Вітаю вас на третій паралелі. Пройшла церемонія нагородження Айзнер дві тисячі двадцять три. Відбулася вона, як завжди, на Comic con у Сан-Дієго. І, власне, тепер ми з Драмором хочемо обговорити переможців.
Ну, як хочемо, змушені.
Змушені, тому що нам треба слідкувати за коміксами. Да? Не те, щоб це було дуже цікаво, не те, щоб премія когось здивувала в цьому році. Більше, мабуть, цікавостей було навколо премії, ніж, власне, про самі твори, я б сказав так. Це сумно, насправді, для коміксів.
Так. І для наших переглядів це також дуже сумно.
Та, то, то, то таке, головне донести і закріпити для історії, правильно?
Ну так.
А, можливо, варто сказати кілька слів про цьогорічний Comic con і його умови, бо там теж було весело. Наразі триває страйк сценаристів в Америці. Можливо, ви про нього чули, тобто люди зупинили роботу над серіалами, фільмами і так далі і тому подібне. І, як ви розумієте, Comic con, як не те, що повністю мальописна подія, а більш як попкультурна подія, він постраждав, а вже ж в лапках постраждав, тому що, насправді, на мою точку зору, це добре для мальописів, що цього року на Comic con не було представників, скажімо так, умовно, Голлівуду. І, і вся увага дісталася коміксам. Друга важлива новина, і це набагато більше до нас стосується, відбулася презентація збірки Comics for Ukraine. Це такий мальописний проєкт, який об'єднав відому, скажімо так, кампанію мальописців, і вони створили збірку із новими історіями, аби зібрати гроші для нас, за що ми вельми вдячні. Ба більше, це ще важливіше, ю ей Comics взялися за те, щоб цю збірку видати українською. І передзамовлення вже відкрите, тому біжіть на їхні сторінки, шукайте її. Я знаю, що у мальописному нашому середовищі люди позамовляли собі оригінал, тож у них буде можливість порівняти оригінал і українську, можливо, вони щось змінили, знаєш, там в передмові чи щось таке, це буде дуже цікаво побачити. А ми з першої ж нагоди зробимо для вас огляд цієї збірки і розглянемо, як західні автори рефлексують і які сенси вкладають у свої твори. Насправді це вельми цікаво, бо там є прям хороші речі, я маю на увазі твори. Про них ми поговоримо, коли зрозуміємо, що і як можна демонструвати. Можливо, нам доведеться чекати аж на саме українське видання і тільки потім вже про них балакати. Але наразі до справи нагальної. Оголосили лауреатів премії Айзнер дві тисячі двадцять три.
Дуже сумні новини там серед лауреатів. Ну і перша номінація – це найкращий сингл. І переможець у нас Том Кінг і Міч Герард за свого Бетмена One Bad Day про загадника.
Так, в принципі, це, мене це не дивує, скажімо так, я не очікую багато від е, сингла, тим паче, ну, я ж балакав, там немає таких прям видатних якихось творів, які покривають один інший. Я думав, що Vicious Circle, тому що Лі Бермехо малюнком своїм переб'є, але, в принципі, Том Кінг набагато більш в тусовці, так би мовити, ніж будь-хто інший, власне, в цьому списку, окрім Гезерантус, мабуть. І він отримує...
Айзнер.
Ну, точніше, не він, так, давай, давай правильно казати, це, типу, все ж таки не його конкретна нагорода, це загалом найкращий сингл, тому Бетмен, Бетмен отримав Айзнер. Ось якщо сказати так, то ця новина звучить так доволі <laughs> позитивно навіть, так?
Угу. Ну так.
От на тому і зійдемось.
Шкода, що не білий Бетмен, той, що Moon Knight.
Ага, ага, я зрозумів. Да, це був Moon Knight, це був мій, мій фаворит, але, знову ж таки, там три окремих історії, вони не пов'язані між собою, тому то якби більше збірка, і краще, коли виграють цілісні твори, так? Коли от він від початку до кінця, він цілісний. Бетмен, One, One Bad Day, Riddler, він саме такий насправді.
Наступна категорія – найкраща нова серія. Ну і переможець.
Public Domain Чіп Здарський. Це насправді дивно, тому що з одного боку Чіп Здарський – це доволі непоганий автор, його люблять у нас, зокрема, трошки в мальописному середовищі. Але конкретно серія Public Domain мене, ну скажімо так, вона розчарувала, тому що мальописно вона не виглядає. Там цікава тема, тобто автори, правовласництво на персонажів, мальописів, які перетворилися у багатомільйонні кінофраншизи, але творці залишаються без грошів'я. Це доволі близька тема сучасності американської комікс-індустрії. Проте, як мальопис, воно надзвичайно посереднє, особливо ми, коли ми говоримо про малюнок. І мальописи – це трохи, ну, не та категорія, де цей твір виглядає добре. Я ж кажу, воно б виглядало непогано, як якийсь невеличкий серіальчик, знаєш.
Але для мене було здивування, що Чіп Здарський ще й малює, окрім того, що вміє писати.
Ну, це ти просто завтичив. <laughs>
Не так сильно слідкую за Чіпом.
Угу. Я передбачав, що переможе «Подорож до Марсу», тому що, ну, візуально воно, принаймні, виглядає набагато краще. Але, ну, скажімо так, знову ж таки, нічого не маю проти Чіпа Здарські.
Наступна категорія – найкраще лімітоване видання. І переможець The Human Target. Знову Том Кінг.
Це біль.
Знову біль.
Це біль. Грег Смолвуд, ну, окей, треба сказати щось хороше. Малюнок Грега Смолвуда якісний. Так? Так.
На цьому все.
Ну, власне, так. І саме, до речі, в цій категорії був «Замок тварин». І, на жаль, як бачите, ні Human Target. Я казав багато разів, мені не подобається цей комікс, я не розумію це. Ну, точніше, я розумію, чому мейнстріми, ті, хто рулить організацію, чому вони так захоплюються творами там Тома Кінга, умовно, але, скажімо так, люди, які читають мальописи, вже давно розкусили в Тома Кінга і, в принципі, не сильно очікують від нього якихось класних робіт наразі. Якщо комусь, звичайно, подобається Human Target, ну, будь ласка, але не мені так точно. Не вдов... не вдоволений цим. Тим паче, там був «Замок тварин». Ай-яй-яй.
Наступна категорія – це найкраща серія, що триває. І переможець Найтвінг, якого ти не читав, від Тома Тейлора і Бруно Редондо.
Да. Мені не соромно, тому що я не супер чітко слідкую за DC, і Nightwing — це все ж таки серія, яка, ну, триває, там вже доволі багато випусків. Але, знову ж таки, коли я щось про неї читав, то я зазвичай читав щось позитивне. І те, що він перемагає, я якби, ну, не, не супер сильно здивований. Плюс треба докласти, що в категорії, яку ми не оглядали, так, це обкладинка Бруно Редондо виграв Айзнер, власне, за обкладинки до цієї серії. Ще один важливий елемент, я не знаю, чи треба його уточнити, але у цій категорії також був Дерзебіс Здарський Кікето, який мені особливо подобається. І я не впевнений, але здається, це був останній шанс для цієї серії отримати Айзнер.
Бо вона вже завершилась.
Вона завершилася, але просто я точно не пам'ятаю, знаєш, коли саме. Можливо, ще в наступний рік вона ще працює, але я не впевнений. Мені здається, що вже все. І якщо вже все, то ну, років через десять, я так розумію, будемо дивитися назад на те, що було цікаво. І оцей Nightwing і Дерзебіс — це були ті дві серії, які, мабуть, найбільше подалися. І от DC і Marvel, якщо ще взагалі актуально говорити про це протистояння.
Але Чіп отримав свій Айзнер, тому...
Так, але не за те. <laughs>
Наступна категорія – найкращий мальопис, заснований на реальних подіях. І переможець Flung Out of Space Грейс Еліс, Ханна Темплер.
Я передбачав, що візьме або вона, або той мальопис про військових. В принципі, нічого дивного, бо балакати про ці серії не дуже цікаво. Тому поїхали одразу далі до, до цікавенького, до м'яса.
Взяла і взяла. Наступний найкращий письменник. Це у нас хто? Це у нас Тініон четвертий. За купу всього.
Хет-трик для Джеймса Тініона, три роки поспіль він є найкращим сценаристом. В принципі, знаєш, як я казав, я не сильно якби захоплююсь його творами, особливо тим, який зараз найпопулярніший. Але все одно треба сказати правду, він популярний, він не випадає з чартів, він постійно присутній, про нього десь постійно щось дзеленчить, відголоски, і тому не дивно, знаєш, що він виходить. Я, знову ж таки, не те, щоб у нього була дуже висока конкуренція. Я розумію, що, як бачиш, Human Target отримує Айзнери, Batman Bad Day отримує Айзнер, але от, ну, Том Кінг, як автор, не перемагає Тініона. Так, хоча здалося, дивись, цей рік виглядає як такий, що міг би, тому що, дивись, два твоїх твори отримують Айзнер, але найкращий сценарист все одно не ти.
Ну, бачиш, Тініон плодовитий, Том Кінг теж не менш плодовитий, але виходить, Тініон вже на досвіді виїжджає.
Ну, як на досвіді, скажімо, у Тома Кінга досвіду абсолютно достатньо, я тобі скажу. Єдине, що, можливо, в чому Тініон його обскакав, це те, що, можливо, Тініон раніше пішов з мейнстріму більш в інді, так би мовити, так, в краудфанди і тому подібне.
І я про досвід отримання Айзнера.
Ну, так у Кінга ж є Айзнери за найкращого сценариста вже до того.
А, да? Ну, бач, який я уважний.
Так. <laughs> <laughs> А, ну, це не, це не дивно, що ти не слідкуєш. Ну, і у нього, у нього ж були, come on, навіть же ж той самий Візій його, це речі, які хороші, але, на жаль, знову ж таки, для тих, хто не знає, Том Кінг, коли він віднайшов, винайшов свою от формулу, як він хоче подивитися на супергероя з певними супергероями, вона спрацювала дуже-дуже непогано. Проблема в тому, що він почав застосовувати її до всього, і, по-перше, вже це не, не новинка, тобто ти відкриваєш, ти одразу знаєш, що очікувати приблизно від того, що він напише про наступного супергероя, як йому буде погано, як буде депресія, як буде ще якась хрінь, яка як начебто мала тебе здивувати, тому що це такий твіст, але насправді всі ці твісти одні й ті самі, вони постійно повторюються, він іде за своєю формулою, яка набридла, інакше ніяк не скажеш. Але, як бачиш, він залишається чомусь в топах. Для мене загадка. Для мене це загадка. Ну, окей, художники. Художники хороші.
Тобто ти хочеш сказати, що Том Кінг – це шаблонний письменник, сценарист.
Том Кінг наразі це дуже шаблонний письменник, так. І шаблон гидкий вже. Ну, але тим не менш вітаємо Джеймса Тініона, три роки поспіль. Непоганий результат.
Поганий результат для Айзнера. Мені не подобається, коли <laughs> одні й ті самі люди отримують одне й те саме.
Я погоджуся з тобою, що це, в принципі, дивно. Так, бачиш, конкуренція не супер висока, тим паче, що, знову ж таки, якщо звертати увагу на супергероїку, у Тініона що зазначено в номінації, які роботи, окрім, звичайно, його головної?
House of Slaughter, Something is Killing the Children, Wind, The Nice House on the Lake, The Sandman Universe Nightmare Country, The Closet,
Ну, от бачиш, лише Сендмен з'являється от десь там.
The Department of Truth.
І Департамент правди десь там теж в кінці. Тобто, знову ж таки, для, для основного локомотива коміксного він не вкидає вугілля багато. Ну, але це, це вже таке більш... Я, тут я погоджуся, що це оцінка більш особиста вже, тому що я зважаю на супергероїку. Наступна номінація традиційно нами пропускається, але оскільки ми професіонали, у нас є експерт. І цього разу категорію манги і переможця манги нам донесе пан Юрій із каналу UAGeek. Пане Юрій, прошу.
Вітаю усіх! З вами пан Юрій з каналу UAGeek, де ми розповідаємо та спілкуємося про фантастику і мальописи. Дякую третій паралелі за можливість з гордістю представити вам переможця премії Айзнера в номінації «Найкраще американське видання азійського мальопису», а саме Тацукі Фуджимото та його мангу «Озирнись». Сказав би я, існуємо в кращому таймлайні. Але цього року перемога очікувано дісталася Хаяо Міядзакі та його ілюстрованій оповіді «Подорож Шуни». Бо, як кажуть, якщо на перемогу в номінації Айзнера за найкраще азійське видання претендує дід, то дід і виграє. Цього року було, звісно, декілька дідів, але Міядзакі серед них був найдідовіший, тому тут без варіантів.
Можливо, вам здається, що я досить скептично ставлюся до перемоги Міядзакі, і в принципі вам не здається. Подорож Шуни – це більше розкадровка мультфільму з закадровим голосом оповідача, ніж мальопис. Ілюстрована казка з вже давно класичними для Міядзакі темами, які насправді нічого нового не промовляють, бо пан Хаяо вже давно все, що хотів, сказав. Це і не дивно, бо подорож родом з вісімдесятих років минулого століття і передувала і Навсікаї, і студії Гіблі. Історія про принца, що шукає золоте зерно, щоб врятувати свій народ від голоду, у небезпечному світі, де головну загрозу становлять в першу чергу люди, працює з екологічними, технологічними та есхатологічними тропами творчості режисера. Певним чином, звісно, актуальними і зараз. Але, на мою думку, навряд історія отримала премію за злободенність, бо промовляє вона ці теми досить наївно. Нагорода дісталась подорожі Шуни за те, що це робота Міядзакі, а не тому, що це гарний мальопис. Але маємо те, що маємо. Знаю, що наші видавці слідкують за премією, тож сподіваюся, що перемовини щодо робіт пана Фуджимото активно ведуться і ми нарешті скоро отримаємо українському і Look Back, і Fire Punch. Ха! Думали, я буду просити бензопилу? Ніт. Давайте спочатку ось ці прекрасні тайтли, а потім отой ваш гайповий постнеошонен. Його і так видадуть з часом. А про озорнисть та вогняний удар не буде зайвим нагадати. На цьому все. Ще раз дякую третій паралелі за запрошення. Підписуйтесь на UAGeek, донатьте на зе ес у і чи то глядайте гарні мальописи.
Дякую, пане Юрій. А ми йдемо далі до категорії «Найкращий автор».
Це людина, яка і написала, і намалювала.
Повністю все самостійно, так, авторський твір. Треба потихеньку вводити вже якусь, знаєш, сталу термінологію, таку, щоб люди розуміли. Автор, значить, це людина зробила весь твір, ну, принаймні, можливо, там не розмалювала, так, але написала і намалювала.
І переможець Кейт Бітон за своїх качок. Ducks Two Years in the Oil Sands.
Угу. В принципі, було трохи байдуже, тому що мені здавалося, що ця категорія якась вельми слабенька. Там була Зоя, бачиш, сенсації не сталося, Торогуд не стала найкращим автором, але це було б, ну, чесно, це було б прям дуже потужно, якось навіть занадто.
І як це Джонджі Іто нічого не взяв?
Ну, бачиш, не, не, не багато поціновувачів манги серед е, журі. <laughs>
А наступна номінація «Найкращий рисувальник», «Найкращий контурник» або команда рисувальників-контурників. І знову Human Target, Грег Смолвуд.
Так, власне, як я і казав, малюнок там конкурентний, файний, просто що твір читати не цікаво, розглядати картинки, розглядати певні сторінки, композиції. Так, абсолютно, з цим я погоджусь і, мабуть, саме так такий твір і може дотягти, знаєш, до там найкращої лімітки. Тобто, якщо художник потужний, ти просто дивишся і ти такий, о, так, це мальопис.
Наступна категорія – найкращий художник, а переможниця у нас, відповідно, найкраща художниця. І ні, це не Зої Тарагут, це Сана Такеда.
<laughs> Ні, як так. Сана Такеда. Ну, це хороші новини для е, видавництва ер ем. Можливо, це їм натяк на те, що із поверненням в індустрію мальописів можна і подумати про наступний том Монстреси. Багато людей будуть вдоволені. <laughs> Але особисто мені не, мене не, не вражає мене Сана Такеда, не вражає мене Монстреса малюнком, зокрема. Тут, до речі, в цій категорії був Томас Вудроф, якого все ж таки зняли з усіма цими шкандалями. Його зняли з номінації, тому з усіх чотирьох, до речі, так.
Так, я поки монтував, вони вже там все настільки порішали, що я, я навіть пропустив його, а потім на звуку побачив, що ми про нього казали.
Корупція. <laughs>
Ой, наступна номінація – це мій особистий біль, найкраща літерація.
Розповідай про свій біль.
Не тому, що мені боляче дивитись на чужу літерацію, мені просто боляче від того, що Стен Сакай отримав Айзнера, він робить гарну літерацію. У мене претензій немає до його роботи. У мене є претензія за те, що він робить її для Усагі Йоджімбо, і він представлений в цій номінації третій рік поспіль і вже забирає за цей самий твір, не конкретно за цей самий випуск, але за цей самий твір в цій самій номінації другий свій Айзнер. Ну come on, діду, дайте дорогу молодим.
Бачиш, людина дуже вправно працює.
Ну, це, мені здається, це проблема а, нагороди цієї, що вони все одно дають людині, яка вже має за цей твір. Ну, я цього не розумію. Це все одно, що ти малюєш одну і ту ж саму, одне і те саме зображення десять років поспіль, і тобі за нього видають нагороду найкращий малюнок щороку.
Тобто ти вважаєш, що було б ефективніше для цієї нагороди казати не Стен Сакай за Усагі Йоджимбо, а от казати літ- літерація. Він же ж, я так розумію, він її, він створив шрифт для Усагі Йоджимбо і для...
Ні-ні, він вручну.
А, ти розумієш, ну, мабуть, мабуть, от тут якраз і зарита собака, тому що якби він, знаєш, створив унікальний шрифт і юзав його в трьох томах поспіль, і йому за третій давали так само Айзнер, як і за перший, то це було б тоді питання, оскільки він же створив його один раз, так, тоді, в перший рік твору, умовно.
Ну, літерація – це ж не тільки ти шрифт розставляєш. Літерація – це вміння розставити слова в бульці, вміння зробити звук, тощо, тощо. Все, що є, типу, де є слова, це є літерація в мальописі.
А вже ж.
Тому тут не можна навіть казати, що ось він отримав нагороду за шрифт.
Але ж за шрифт в тому числі, тобто це теж розглядається, що оскільки він його навіть робить від руки, тобто цінується ще й, мабуть, те, скільки він вкладає часу і професійних своїх якостей.
Ну так. Не знаю, я не задоволений.
<laughs> Ти не задоволений.
Переходимо далі.
Переходимо далі до номінації «Найкращий колір», який ти, до речі, переможця ти вгадав.
Ну, якщо сказати, що я тоді казав про трьох номінантів, які я думаю, що можуть виграти, то один з них я вгадав, це Джорді Белар.
Я все ж таки тебе підтримую, тому що ти був більш впевнений саме в Джорді Пилар. Що насправді, ну, скажімо так, не дуже важко, тому що теж вже роки вислуги і кольори, так, те, як я, вона підходить, вона вміє знайти підхід до різних стилів, різних художників. Так? Тобто, коли вона створює колір, вона не робить просто колір, що перекрити повністю, знаєш, малюнок і показати, що колір тут, типу, головне. Вона адаптується, так, мабуть?
Вона надає характеру малюнку своїм кольором, і це дуже, ну, це оцінили судді. У мене претензій тут немає.
Ну, оцінили, а ми і раді.
Добре, що не Діана Соуса, яка мені жутко не сподобалась.
Ну, бачиш, у тебе, тобі, тобі більше пощастило з тим, хто тобі не подобається, так, не так, як а, мені. Але, але, в принципі, насправді, ну, так, ми, <laughs> я багато балакаю, але це більше для того, щоб розваж, розважати слухачів, а не мати якусь серйозну претензію. Мені байдуже, насправді, скільки айзнерів у Тома Кінга. Із цікавинок, які хочеться додати, тому що це, насправді, всі категорії, які ми розглядали в номінантів, але потрібно те, що додати. Перше, це те, що на Айзнері є категорія «Найкращий веб-комік», тобто це мальопис, який створений одразу для ну, вебтуна як сайт мається на увазі, так, але формат все ж таки інший.
Вебтуна.
Тобто, коли людина створює мальопис, ми ж думаємо сторінками. Люди, які створюють, так би мовити, веб-комікси, не digital-версію, коли просто сторінку, так, ти дивишся на екрані, а коли вони розуміють, що це екран, це довгий малюнок, який можна прокручувати і так далі. Там переможець це Lore Olympus від Рейчел Смайт, якось...
Рейчел Смайт. Угу.
Смайт. Важливо для українських поціновувачів те, що українською цей твір доступний від видавництва «Віват», вони встигли його видати. Там, звичайно, можна трошечки плюватися від того, як він ліг на сторінки, так, це я про різницю форматів, знову вертаємося до питання, але, в принципі, цей твір Айзнер доступний українською до того, як він взяв Айзнер.
Цікаво, чи Віват випустить наліпочку.
Наліпочка – це, бачиш, святе, особливо для видавців, які не, не починали з мальописів, а лише намагаються якось трошечки вхопити щось із мальописного середовища.
<laughs>
Другий важливий момент – це нагорода імені Раса Меннінга для, так би мовити, найкращого або новачка. Англійською воно називається Promising Newcomer Award, тобто новачка, від якого багато очікують у майбутньому.
Надія року.
Так, надія, надія року, <laughs> можливо, молода надія року, юна, юнацька надія року чи щось таке. І цю нагороду, до речі, отримала Зоя Thorogood. Знаєш, це таке називається «Цього року ми тобі нічого не дамо, але, дівчинко, приходь іще, ти сподобалась». <laughs>
Але малюнок у неї цікавий, насправді.
Так, знову ж таки, це абсолютно не дивно, що її все ж таки відмітили. Тобто взяти одразу там найкращий автор, найкращий малюнок, щось таке, це було б там надто серйозно, але те, що все ж таки її помітили, і насправді, якщо вона продовжить якось так, мені здається, що в майбутньому вона візьме свій Айзнер за щось точно.
І третя цікавинка, і це мені особисто найбільше подобається, що категорія, яку ми теж не розглядали, це найкраще видання для тінейджерів, там, для юнаків від років з тринадцяти до сімнадцяти, вони прям так і пишуть. І це Деніел Уоррен Джонсон із роботою Do a Powerbomb. Про нього я на каналі згадував кілька разів, у нього є абсолютно чудова лімітка Beta Ray Bill і також Murder Falcon, який за рівнем шизи він не поступається Powerbomb взагалі. Там у ньому підліток долає зло магічною силою метала, в сенсі за допомогою гітари і рифів. Хто любить мальописний безум, я дуже рекомендую усі ці твори Уоррена Джонсона, з ними ознайомитись. А Do a Powerbomb розповідає про, знову ж таки, мальопис містичний, дещо шизанутий, про Про реслерів, правильно, але там все крутиться навколо ж таки містичних елементів із попаданням в пекло, із, можливо, там смертю певного реслера на майданчику під час виконання певних трюків, і оскільки там є родина, там є дівчинка, яка намагається теж бути реслершою, слідувати якось за своїми батьками, вона потрапляє в пекло, тому що диявол хоче реслінг.
Реслерів.
І це все, що я скажу, так, досить. <laughs> І виглядає воно абсолютно шикарно. Деніел Уоррен Джонсон – це один з таких авторів, який вже, ну, кілька років поспіль точно в моєму радіусі тримається. Ну, ось ми і розібралися з переможцями цьогорічного Айзнера, ми розглянули всі категорії, які були нам цікаві. Ми вітаємо ваші коментарі, будь ласка, розповідайте, чи ви згодні з переможцями, чи ви не згодні. Американці нас вже ж не почують, але це не заважає нам балакати і спілкуватися про мальописи. Ви були на третій паралелі. Наснаги!